Усім привіт! Дякую, що коментуєте. Мені дуже приємно ваші відгуки читати. Дякую, що підписуєтесь на канал і ставите свої класні вподобайки. Сьогодні я хочу дуже смачний рецепт приготувати і поділитися з вами. Я думаю, ви його оціните і спробуєте теж приготувати для своєї сім'ї. Так, що ми зараз будемо готувати? Ми зараз приготуємо тісто, а потім начинку. Тут у мене є дріжджі свіжі. Сюди ми додаємо сіль, додаємо без цукор, без гірки, розбиваємо яйце і наливаємо теплу воду. Вона має бути більш тепліша, ніж кімнатної температури, але не гаряча, щоб не вбити дріжджі. Вінчиком це все перемішуємо, так, щоб розчинилися дріжджі і розійшовся цукор. У рідину підсипаємо борошно і будемо замішувати тісто. Точність всіх інгредієнтів я залишаю в описі та в кінці відео. Все борошно не висипайте, бо може потрібно буде трошечки менше. Це вже буде залежати від якості борошна, самого борошна. Як тільки все борошно вмішали у тісто, вливаємо олійку, десь так приблизно 30 грам, не більше. І тісто повинно бути м'якеньким, може липнути легенько до рук, але воно має бути трошки рідкішим, ніж на вареники. Того вимішувати тісто не потрібно, десь так приблизно 2 хвилини і достатньо. Це дуже легеньке тісто і заморочок з ним аж ніяк нема. Тісто повинно вийти еластичним, і щоб воно не липнуло до рук, змастіть олійкою і тісто, і ручки. І ставимо ось так, його трошки обминаємо, накриваємо харчовою плівкою рушничком і ставимо в тепле місце на 40 хвилин, так щоб воно гарно підійшло. Поки підростає тісто, ми приготуємо начинку. Тут у мене є свій фарш, тобто я його перекрутила і одразу перекручувала сюди цибульку. Якщо ви будете купляти магазинний фарш, то беріть провірений, щоб він був смачний. Він не має бути пісний. Це у мене свиний. І потім натріть або поріжте на дрібні кубики цибульку. І тут обов'язково дайте у фарш. Зараз ми будемо просто заправляти. Це перець і сіль. Так, перчу, солю.
Це все на око. І сюди для сочності, соковитості додаю холодної води. Обов'язково. Так, чвак-чвак. От. І у нас начинка готова. О, я думаю, що це все достатньо. От дивіться, як гарно тісто підійшло. Змащуємо поверхню олійкою. Так, добре. Змащуємо. Ось. Ще трошечки. І тепер беремо отак трошечки тісто. Ось так. І ось такі кружечки видавлюємо. Можна зважувати, щоб вони були, як то кажуть, рівні. Змащуйте олійкою руки, щоб тісто не прилипало. Так, кожен кусочок отак легенько округляємо. Ось так. Ось. Тісто м'ягосеньке, м'ягосеньке, так приємно, таке теплесеньке. Так. І тепер
Кладемо начинку на тісто.
ось так.
Фарш може бути будь-який. В мене свиний, може бути свино-гов'яжий, свино-курячий, такий, який вам подобається.
Ось так. Ось так. Розтягуємо тісто і заліплюємо. Ось так. Прокручуємо. Назад. Знову стягуємо. Ось так. Заліплюємо. Мішочок закручуємо і ставимо. Змащуйте олійкою руки, щоб можна було легко, не прилипало тісто до рук. Ось так. Сковорідку ставимо розігріватись і сюди виливаємо, то вливаємо багато олії. Так, щоб наш біляш в ньому практично, можна сказати, плавав. Поки олійка нагрівалася, то трошечки тісто підійшло навіть ось так. Дивіться, і тепер ось так ми це все розтягуємо ручками.
Де є дирочка, закривайте. Ось так. І розтягуйте. І цей біляш опускаємо у розпечену олійку. І дивіться, і ось тако робимо, поливаємо. Трошки зменшуємо вогонь, щоб біляш приготувався, щоб начинка приготувалась і тісто. Нам не потрібно сире тісто, ні сирий фарш. Побачите, і зразу починає рости. Ось. Обов'язково так робіть. І зразу починає зверху і легенько підсмажуватись і рости. Вогонь має бути менше середнього. Перевертаємо на другу сторону. І ось така краса. Там трошечки є дирочка, тому він зараз так трошечки шипить більше. І все, і смажимо з другої сторони. До такого золотистого кольору. Поки там смажиться, ми підготуємо наступний біляш. Так, відставимо з другої сторони. І вже готове. І його витягуємо на паперовий рушничок. Будьте обережні, щоб на вас не бризнула олійка. І кладемо наступний біляш. І знову поливаємо гарячою олійкою. Отак. Бачите, зразу пузириться, зразу піднімається тісто. Ну, це буде смакота. Перевертаємо. Ось, і смажимо з другої сторони. І так робимо всіма біляшами. Хочу показати той перший біляш, який він є. Ось подивіться, який він всередині. Все приготовлене, тісто просто неймовірне і тонесеньке. Ось таке, бачите? Все приготувалося. Тісто, бачите, яке отут пузиристе, дуже смачне. Угу. Ось отакі смачні біляші вийшло. Вийшло 10 смачних біляшів.
Насмажили ми біляші і треба обов'язково їх продегустувати. Тому, я не знаю, можна біляші їсти і он так, вони будуть дуже смачні. Я думаю, що з підбиваним борщем, не знаю, польським борщем, тобто без картоплі і без капусти, ось такий борщик можна також ласувати. Зараз я попробую. Начинка дуже смачна. Тісто реально пухке, тонесеньке. Трошечки по краям може воно трошки грубувати, може я не так сильно зробила, бо це є мої перші біляші. Але реально, подивіться, які вони тоненькі. Дуже смачно. Я надіюсь, вам відео сподобалось. Надіюсь, вам надихнула теж приготувати біляші. Ясно, що їх не будемо кожного тижня робити, бо це є смажене. А інколи варто це спробувати. Це дуже смачно. Тому гарного апетиту, до нових смаколиків, мирного неба. Па-па!
Па-па.